Йо-хо-хо, з вами АняДаня і Міра. І куди ми йдемо, Міра?
Туди?
Туди вперед, вперед йдемо. Скільки енергії у людини. Заздрю. Сьогодні в кадрі буде тільки Міра і природа. Тому що ми робимо хайкінг на маленьку гору Такао біля міста Токіо.
Аби там не було ведмедів, насправді.
Не буде. Самі страшні істоти там — це люди. Ну що, ми вже починаємо підніматися вгору.
Я вже втомилася.
Вона вже втомилась. Да.
Людина, яка піднімалась на Фудзі.
<laughs> Гора Такао дуже маленька, тож півгодинки і ми на горі.
В принципі, це як гулять по Нагасакі.
От дивіться. Гора 600 метрів. 599. Ми зараз тут. І будемо так от підійматися. Ух ти, воно нагадує цю...
Схоже на руку, яка так робить.
Ні, я бачу цього динозавра,
А, можливо, я бачу руку, яка так.
яка каже, давайте да-та-та-та.
Nice to meet you. My name is Mira-san. I'm from America.
Ага.
Hello. Nice. How are you? I'm fine. Thank you.
Ми дісталися того місця, до якого приїжджає ліфт і фунікулер.
Ох, я в тому році знімала відео про цю гору. І в той момент, як я на неї приїхала, було дуже багато людей, тому той раз мені дуже не сподобався. Люди тут сидять, чилять або купують їжу і кушають. Що тут?
Піни прикольні.
А, да, прикольні піни. О, я знаю, який пін я хочу. Я хочу оцей пін.
Так, я купила листівочку.
Та, суміре, да?
Фіалочка.
Угу. Фіалка — це суміре японською. О, нормально.
Нормально.
Тут же є сувенірки на горі. От, я вже купила собі магнітик.
Яка маска?
Маски. Маски. Правда, дорогенькі маски.
Да, і пластикові будуть.
Дорогенькі пластикові маски.
Цікавіше.
Мене прикололо, що тут, коротше, от якась анімеха. І в цій анімесі були оці брелки.
Дивись, моменті ханкації. Їх розшукує поліція Київської області.
Та, реально їх розшукує поліція. Вони всі виглядають, як когось вбили вже, знаєш.
Ну, диви, ну цей диви давно сидить, з 2020-го. А цей з 2005-го, ну взагалі рецидивіст.
Ого, ого. Так, мені
Диви, диви, тотемо окоріпой. Він дуже бісячийся.
дуже біситься. Ну, це видно.
Тотемо окоріпой.
<laughs> Мене прикалює, що ось тут їхні дерева.
Родовід.
Родовід, да. Ой-ой.
О, диви, це ми, коли треба було сьогодні вставати.
Де? Це я, да. А це ми. Теж. Коли ти зла, а я ні.
Вибач людей.
Магнітики.
Двері там.
<laughs> А там ми посадимо бурячок.
Я коли в Бепу була, ну, я там на свободі бігаю.
Угу.
В них якраз був час кормьошки, на мене біжить 100 з чимось мавп.
<laughs> Ля-ля, прикинь, от бачиш, на неї біжить 100 з чимось мавп, бо час кормьошки.
Я така, ну все. Да.
Угу.
Їм не можна дивитися в очі.
Ого, тут 92 мавпи.
В Бепу був.
Майже 100, як ти й сказала. Минулого разу, коли я тут була, то я не дійшла до храму, бо тут було так багато людей, що мені стало погано, і я почала спускатися з гори. Я вам дуже не рекомендую гору Такао, бо це розсадник туристів. Це жахливо. Я ніби знаходжуся на Шібуя, а не на горі.
Шановні, перед вами от відомі одеські сходи. Зараз все буде боліть.
Та ладно, це не такі сходи, як в тому храмі в Малайзії, де ти була.
Слухай, там було або ждать, поки дехто дофоткається 50 хвилин на фото, або підніматися по сходах. Я візьму сходи any day.
Тут навіть є книжечки, блокнотики для гошуїнів, і прям для них є ще й чохол, прикинь.
Книжечка, та. Там дуже красиві гошуїни.
Да. О, бачу, красиво. Вау, який красивий. Скільки він? 1500?
Дві.
2000 гошуїн.
Та, і його мені писали.
Вау.
Це не надруковане, це чорнило.
Вау. Вау. Як гарно.
Диви. Вирізане.
Дуже гарно.
Це гентей лише на Моміджі цього року. Він іде в мою колекцію.
Знову йдемо по сходам вгору. Як гарно цей червоний з таким блакитним небом дуже гарно виглядає. Це з колонок те, що відбувається всередині.
Ми дійшли до кінця. Зараз ми знаходимося на самій вершині гори. Далі вже вище нема. Отут от центр відпочинку, туалетики. Можна перепочити, посидіти. Ну все, дібралися. Тут от люди сидять, кушають, чайочок п'ють. Там місто Токіо. Сіли кушать. Соба, онігірі. Дивимося в зелень. Це була сама несмачна соба, яку я тільки їла. Ех, сумно, сумно ж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. З вами була Міра і АняДаня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових прогулянок. Ля-ля-ля.
Як добре спускатися?
Як ми спускаємось з гори? Ми просто такі ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Угу. Матча.
Чоколейто. А тут люди такі, дивіться, підіймаються, страждають. А ми просто ля-ля-ля-ля.